Улюблена рубрика «Всім привіт! Розпаковка». Сьогодні вона з метро, тому що я полюбила більш всього в Чернівцях доставку з метро, саме із-за того, що приїжджає все не м'яте і гарно підібране. Так, в мене такий морожений мікс Нортекс, так, вулична типа їжа. Що тут є? Тут є і картопелька, і оливки, і мені дуже подобається цей мікс, і кабачочок, і такі маслинки. Дуже смачно взяти. Так, одразу покладу. Дуже смачно взяти і одразу щось приготувати. Так, о, до речі, в мене є фаршик. Фаршик я достану. Фаршик треба розморозити. Так, далі що я купила? О, такі сири брі. Це прям чотириста сорок грам, чотири штучки брі в упаковці. Зараз вони по знижці. Я, здається, їх придбала за сто сорок п'ять гривень. Я ділю, два лишаю собі, два віддаю своїй родині, ну, своїм близьким, тому що для мене це багато, але один шматочок брі коштує так само. І я не їм наразі плісняву, поки годую грудьми. Так, моцарелки. Ой, дуже люблю моцарелу. Моцарела – це сир, який потрібно вживати обов'язково, тому що він має меншу кількість жиру. Жиру в ньому сімнадцять-вісімнадцять грамів, а в звичайних сирах тридцять три, наприклад, двадцять шість. І тут десь сімнадцять-вісімнадцять грамів білку. Чого я кажу, можемо подивитись. Скільки тут білку, да, сімнадцять грамів, сімнадцять грамів жиру. Тобто можна на сніданок їсти одну кульку як повноцінний прийом білку, і на вечерю можна теж використовувати. Так, кладу сюди. Ой, мої улюблені десертики. Все, я їх полюбила назавжди. Десерт ананас в кокосовому кремі. Дуже гарний склад. Я вам вже про це показувала. В принципі, вже не буду на цьому акцентувати ніяку увагу. А що я ананасові вибрала? Я ж хотіла манго вибрати, вибрала ананас. Ну, така собі Іринка. Так, а це що? Це фарш якийсь мені поклали. Угу. Я замовляла яловичий фарш. Його не було в наявності і його мені не поклали. Я побачила, що його не поклали, і думала, що фаршу сьогодні не буде. Це означає, що цей фарш я кладу назад в холоди... морозилку.
Так, таке буває. Тап-тап. Так, і сир. Один із улюблених сирів Гауда, він п'ятсот грам порізаний, дуже його люблю купувати. Молоко коров'яче пастеризоване, сіль кухонна, стабілізатор хлорид кальцію, культури молочнокислих бактерій, мікробіологічний сичужний фермент. Склад гарний, хлорид кальцію, він не є, там, наприклад, небезпечний, але таких продуктів, які містять хлорид кальцію, більше ніж п'ятсот грамів в день не, не варто жити, вживати. Тобто це потрібно з'їсти цілу пачку сиру в день. Я таке в житті не з'їдаю і нікому не бажаю цього, тому що сир – це жир. Сир можна їсти, ось такі, бачите, як він порізаний, такими пластиночками собі покласти на хлібчик цільнозерновий, ну дві пластиночки з'їсти зараз. Десь тридцять-сорок грамів, максимум п'ятдесят. Тан-тан-тара-та-та-та. Що далі? Далі в мене помідорки такі зараз на акції. О, макарони Баріла цільнозернові. Дуже круто вживати цільнозернові макарони. Це з твердих сортів пшениці, ще й цільнозернові. Тобто це взагалі топ із топ. Але мій чоловік, наприклад, їх не любить, так як його зараз немає, я можу собі використовувати. Яка гарна страва, да, намальована? Так, подивимось з вами, скільки тут грамів білку. тринадцять грамів білку, а скільки клітковини. Так, залізо, цинк, магній, фосфор. Так, карб... Ага. шістдесят чотири грами в них білку і вісім грам клітковини. Фібра. Тобто фібра, ось, ага, не фокусує. Там, де написано фібра, це означає клітковина. Це дуже круто. Нагадую, що потрібно в день вживати тридцять-тридцять вісім грамів клітковини. Тобто, якщо сто грамів таких макарончиків з'їсти, сто грамів в сухому вигляді, це буде десь триста грамів, певно, в, в готовому, то це вісім грам клітковини. Але, так, ще ось в мене є такі, мені дуже сподобались. А, вони називаються ньокі, ну, бо вони зроблені як ньокі, але це не ньокі, тому що, тому що ньокі робляться з картоплі і разом із борошном. Так, а тут у нас дивимось по вуглеводиках, що і по білочках. Щас, я перший раз дивлюсь. Ага, білків дванадцять і п'ять, вуглеводів сімдесят два. І тут взагалі не написано, скільки клітковини. Написано цукор. Коротше, тут більше вуглеводів, бачите? Про клітковину нічого не сказано, можливо, там якихось два грами і буде. Тобто для фігури, для здоров'я краще, звичайно, вживати ось такі макарони. Потім, що я ще зробила?
Оці кульочки я не викидаю, тому що вони біорозлагаємі, я в них чищу, наприклад, там якісь овочі, загортаю все і можу викинути в смітник, тому що цей кульочок, він сам буде, скажімо так, буде біорозлагаємим, тому що їх роблять із крохмалю, із різних таких натуральних речовин. Коштує він дорожче, але принаймні ми не засмічуємо територію. Придбала такий хіп для миття дитинки, для свого старшого сина і меншої доньки. Мию їм попки. Або бюбхіном мию, або хіпом. Дуже дорого зараз хіп, ой, <laughs> аж випав, чотириста гривень. Я, чесно кажучи, подофігела, але я бюбхін ніде не могла знайти. Так, що ще купила? Кіноа купила, це мене попросили, і я, ну, в мене ще стоїть така кіноа, червона сама дешева. Є чорна, є е, біла, у мене червона, вона в цьому магазині в метро саме дешева, дуже корисна. Вуглеводів шістдесят сім грамів, п'ять грамів цукрів, ну, звичайно, це не додані цукри. Тут теж не написано, скільки клітковини, а от білків тринадцять грамів. Тобто теж можна вважати білковим продуктом. Так, а далі там овочі і фрукти. Більш нічого, в принципі. А, томати. Дівчата, це найкращі томати в банці торгової марки Мутті. Я стільки вже їх перепробувала, будь-які. Мутті самі найкращі. Сюди, вони зараз в акції в метро, і я ще хочу кілька баночок взяти, просто не було, не вистачило мені коштів. В них тільки сіль і томати. І тут томати сорту Сан Мерцана, це такі італійські солодкі томати. Тобто наші українські, коли, наприклад, Чумак закривав в власному соці томати, навіть поруч не стояли. Їх зривають на піку просто дозрівання, солодкущі, і отак от консервують, їх можна додавати до будь-якого соусу, тушкувати будь-який білок, будь-яку рибу, будь-які морепродукти. Я завжди роблю таку а-ля болоньєза, фарш, ці томати, макарони, просто супер, просто, просто супер. Так, там далі що, огірки. Я їм огірки і взимку, і влітку. Так, яблуки Грені Сміт, яблуки різні, там Пінова, Голд. Це, о, клас. Це дуже крутий ківі, крутезний, смачнезний ківі Голд. Є ківі зеленого кольору, а є ківі Голд жовтого кольору. Так ось ківі Голд в п'ять разів солодший. Ну, він не те, що солодший, він прям дуже-дуже смачний. Чим він відрізняється, він такий гладкуватий. Якщо мене, звісно, не обдурили, тому що він щось зараз не схожий на ківі Голд.
Метро Cash and Carry, ківі. Це звичайне ківі поклали, прикиньте. А в мене звичайний є, а я замовляла ківі Gold. Ха-ха-ха. А я думаю, достаю вам показати, він зовсім інший, він гладкий, а цей такий звичайний. Ну ладно, буду їсти і такий, і в ківі, в одному, в половинці ківі добова норма вітаміну С. Тому ківі зараз всім потрібно їсти. В цитрусах набагато менше. Цитруси я не вживаю, поки годую грудьми, боюся. Вживаю ківі. Це морква. Моркву їм просто чищу, як кролік. Ну, коротше, яблука там, картопля пів кілограма. Я карто... Люди купують картоплю мішками, я куплю по пів кіло... купую по пів кілограма. Ну все, різноманітні яблучка і бананчики. Все, в принципі, це на скільки коштів? На дві сто чотирнадцять. Коротше, двісті чотирнадцять, оць, оця зараза банка коштує чотириста гривень. Це четверта майже частина е, всього, <laughs> що я придбала. Їсти, по суті, нема що. Зараз з'їм цей десертик, відведу душу і все. Все, пока-пока.